Одне з визначень популізму – це обіцянка складну проблему вирішити простими засобами.
Угу, угу.
І тому, якщо в тебе немає розуміння, а от знову ж, політика, вироблення політики в Європейському Союзі, в багатьох західних країнах, він складніший, але він передбачає дещо інше. Він передбачає більше, більший, е, такий більший погляд, політику, формування політики, а не просто штампування законів.
Угу.
Що мається на увазі? Політики і уряди, в першу чергу, дивляться на, на два-три кроки вперед, не бачать перспективу і шукають способи знайти, дійти до точки рішення шляхом, котрий буде менше спротиву, звичайно, мати, але котрий буде мати менше негативних наслідків.
Шахмати, як ви казали, так?
Негативних наслідків.
Угу. Стратегічне мислення.
Е, у нас же поки що все існує, знаєте, таке е, от постсовєтський е, нормативістський підхід, що ми давайте зробимо все законом, е, ми його запишемо так, щоб його ніхто не зрозумів, е, вирішимо питання і все.